Доброго раночку, як ми обіцяли, як анонсували, у нас у гостях заслужений артист України Влад Зайцев. Доброго ранку!
Доброго ранку, Україна! Доброго ранку всім слухачам стильного радіо ПерецьФМ.
Влада, ну розказуйте, як ви прокидаєтесь зранку? Ви взагалі ранкова пташка, бадьори зраночку?
Да, зараз дуже ранково, тому що треба зранку їхати на роботу в академічний ансамбль пісні танцю Національної гвардії України. От ми всі такі, знаєте, ранні, тому да.
А от, до речі, я ніколи не замислювався, а коли починає працювати ансамбль?
Ем, Ансамбль у вісім тридцять. Всі гвардійці України у вісім тридцять вже на варті правопорядку.
Ага. Клас. Я от не знав, що настільки рано це все відбувається.
Да.
Все ж таки ми такі творчі люди, інколи по-, по-, полюбляємо, що ж тут приховувати, і ми навіть ранкові ведучі поспати.
Поспати.
Владе, а є у вас якісь от ранкові, я не знаю, ритуали, які вас починають одразу, от, як моторчик, заводитися і допомагати перейти з фази сну в фазу робочу?
Самий головний моторчик наш – це наш е, будильник. Да? Это продзвонив і все, і ти вже бах, і на підйомі, е, швиденько в душ, сніданок, якась там міні-зарядка, щоб бути у тонусі, як у вас є підзарядка, да?
О,
Ну, от це от,
Угу.
так, так, так.
е, така підзарядка, зарядка від Влада Зайцева.
<laughs>
Е, от. І, звісно, що треки, пісні.
Творчість, яка
Да, да.
Музика.
невпинна, вона продовжується, і це найголовніше. Сьогодні ви презентуєте у нас пісню, яка називається «Неосяжні». Ви працювали з цікавою командою. Розкажіть про створення.
Да, там цікаве створення, м, дуже. Ну, по-перше, я написав спочатку мелодію, написав музику і е, попросив Божену Дар, нашу українську авторку, е, виконавицю, да, і передаємо їй щирі вітання і привіт, і дякую їй за класну поезію, за класну лірику.
Знаємо, знаємо, привіт їй великий.
Е, ось вона відчула, да, і написала таку цікаву історію, тому що я їй не казав конкретно, що мені треба. От, просто сказав, давай у загальному щось про природу, про почуття, щось таке, знаєш, цікаве.
Ага, ага. Ага.
Е, от, і вона зробила. Хоча вона ем, спочатку так дуже скептично як, якось на, е, на музику, да, каже, ну я не знаю, може трохи щось тут зробити більш краще.
Налаштувалися.
Я їй кажу, слухай, давай, от я знаю, що я роблю, от ти просто зроби те, що я прошу. І потім, коли ми зробили, вона каже, слухай, а класна пісня. Я говорю, ну я ж знаю, що я роблю.
Ну а музика як створювалась? Вона над- ви надихнулись чимось, якоюсь історією власною або почуттями якимось? Бо вона така от ком- про кохання звучить одразу.
Та як вам сказати? Е, м, Про кохання. Я більше, скажімо так, себе налаштовував створити щось таке надзвичайне, щось творче, тому конкретне щось, е, мене не спонукало от зробити цей трек. Просто що треба рухатися вперед, треба щось цікаве зробити для України в такий час важкий для нашої держави, щоб людям якось дати, ну, якусь цікаву емоцію, якусь...
Потоці в моменті, та? А легко віддавати комусь слово, коли мелодія ваша власна?
Да, да, да. Я, в принципі, тільки пишу тільки мелодію і тільки музику. Тому мені дуже приємно, коли є команда, яка, наприклад, Боженадар мене підтримує сла- саме у слові.
Клас.
Да?
Угу.
От. А, наприклад, Ігор Балан, який лідер гурту Аквавіта, е, він зробив аранжування і зробив е, цікавий саунд. От саме атмосферне звучання, щоб було не, не просто аранжування і не просто пісня. На сьогоднішній день треба якось зацікавлювати слухача, щоб це було ем, якось так надзвичайно. Тоді слухач е, його цепляє і йому цікаво слухати.
Ну, можна сказати, вийшла така командна робота, неосяжна.
Командна робота.
<laughs>
Командна, неосяжна, і я вам хочу сказати, що я вважаю, що обов'язково треба е, всім співакам м, працювати саме у команді, тому що в мене є друзі, це студенти є, е, молоді виконавці, які радяться. І я кажу: друзі, от ти от все сам. Музику сам, слова сам, аранжування сам, е, зведення сам, су- студія своя, і що ти сам варишся і все.
Ну так, зараз
Треба команда, яка, ну, коли е, е, гурт людей, е, це по-справжньому. Це, як кажуть, це одна голова добре, а все ж таки дві дійсно краще, якщо це професіонали. Тому я за класну команду.
давайте послухаємо, що із цього вийшло.
Давайте слухати.
Ну, давай.
А отже, Влад Зайцев, прем'єра «Неосяжні», шоу «Підзарядка» на ПерецьФМ.
Ми зараз плануємо участь в різних телевізійних проєктах.
Опа.
Да. І зараз вже е, готується балетна група.
Клас. Тобто це будуть якісь концертні е, програми?
Е, це будуть телезйомки, да, для е, новорічних програм, для різних розважальних програм.
Ага.
І я думаю, що буде декілька телеверсій, тому що вже зараз на наступному тижні дуже активно піде робота саме е, з хореографічною, е, з балетною групою. І я думаю, що це буде не тільки одна балетна група, обов'язково буде в ансамблі в нашому академічному, тому що у нас є і балет, і оркестр, і хор, і солісти. Е, От, і мені обов'язково треба з ансамблем, звісно, е, зробити е, цей трек спільно, тому що скоро вже навіть буде прем'єра саме у програмі Академічного ансамблю пісні і танцю Національної гвардії України, прем'єра також цієї пісні.
Ми чекати і бажаємо успіхів.
Да, да.
Владе, але ж ви от з ансамблем, ви ж постійно до хлопців їздите, постійно для них виступаєте, для і дівчат, для захисників і захисниць.
Постійно. По країні. Да.
Розкажіть, як відбуваються ці зустрічі?
Е, Дуже теплі, дуже класні, дуже драйвові. Нашим військовослужбовцям на сьогоднішній день потрібна моральна підтримка, психологічна розрядка. Для них це, ну, дуже важливо. Нас е, зустрічають дуже бурхливо. І, і оплески бурхливі, і фоткаються з нами, і чекають нас. Тобто я дуже радий, що у нас, у артистів, саме у гвардійських артистів на сьогоднішній день є дуже багато дійсно роботи.
їздити по своїм от, е, військовим частинам, да, підрозділам.
Підтримувати.
І це не тільки гвардійці, це в принципі ми співаємо для всіх сил оборони і також і для нашого цивільного населення. Підтримуємо, що гвардія з народом, і все круто, все добре. І в нас буде в країні все добре.
Це ж обов'язково.
Тому що ми незламні, і ми найкраща країна, і найкращі люди в світі. І ми це доводимо кожного дня.
Клас, дякуємо.
Дякуємо вам, тому що підтримувати на, справді наших військових необхідно, і добре, що можна це зробити піснею. А що там приблизно кажуть? Є там якісь у вас цікаві спогади, можливо?
Е, Спогади. Ну, спогади були навіть такі, що дівчата дарують, от мені дівчата дарували квіти. Ну, мені ж аж соромно просто було. Я, ну, ну, тому що, ну, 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 артист, да, я розумію, але все ж таки, ну, я беру ці квіти і дарую все ж таки нашим дівчатам з балету, нашим солісткам, от ансамбля, заслуженим артистам України, тому що, ну, оце от, е, в такі самі-самі в шалені спогади буває.
Чого? Ви артист, звісно, хочеться подякувати таким чином.
Навіть таке мені дуже приємно, що підходять е, люди і звертають увагу на пісні не тільки сучасні, модні, комерційні, а також і просто якісь та романси цікаві, які торкаються е, душі людей, да.
Душі, так, так.
І мо-, і підходять молоді люди. От в чому справа. Будь-яка музика, будь-яка музика, вона торкається е, душі не тільки досвідчених е, людей з, з досвідом вже, да, а і малих. О, да,
Молодого покоління.
Якщо так можна сказати, так.
да, да, да.
Так.
Тому от такі в мене цікаві враження від цього всього. Треба їздити, артист повинен постійно працювати, постійно щось це робити. Сто, сто відсотків артист на дивані не підходить.
А нове пишеться зараз, от осінь, да? Це така меланхолійна трошки пора. Е, іноді ми впадаємо в якісь такі стани, але для творчості це теж натхнення, от такий стан барв навколо.
Я думаю, що да. Но зараз я більше займаюся все ж таки тим, що я презентую цю пісню і їжджу, співаю, а пишеться мені все ж таки, я думаю, що десь більше влітку чи
Так.
А, цікаво, цікаво.
весною. Да, да, да. От мені саме так. Мені взагалі пишуться класно пісні на морі. От, наприклад, да, коли я плаваю, коли я релаксую, приходять дуже цікаві шалені та ритми і темпи.
О.
Ну, от якось так в мене склалося, да, що я дивлюся на природу, от, відпочиваю, релаксую, і, в, і я входжу в якісь цікаві вібрації, які дарують мені зверху якісь цікаві мелодії. От я вже це звернув увагу і завжди про це кажу.
Так, погода, давай міняйся на теплу, на максимально літню, не дивлячись на те, що у нас жовтий на календарі. Владе, ми вам дякуємо за вашу роботу, за цей важливий труд, бо справді підтримувати військових музикою – це важливо, і ви своєю роботою це показуєте і робите на максимум.
Чекаємо у гості. І останнє побажання для наших слухачів.
Я вам дякую, друзі, за такі теплі, щирі слова. Мені дійсно дуже приємно завжди бути у вас у студії ПерецьФМ. У вас завжди затишно, тепло і оптимістично, і до вас хочеться завжди приходити. А слухачам ПерецьФМ я хочу побажати, перш за все, мирного нарешті вже неба, міцного здоров'я, і щоб у вас, друзі, все було добре і якнайкраще. Обіймаю всіх, люблю і бажаю вам гарного настрою.
Влад Зайцев був із нами в підзарядці. Дякуємо!
Дякуємо.
На все добре!
Ми як вода і вогонь, гаснемо і палаєм вдвох. Ми як вогонь і вода, неосяжні. Ми як вода і вогонь, гаснемо і палаєм вдвох. Ми як вогонь і вода, тільки ти моя, знаю, ти моя.
Влад Зайцев, прем'єра.